Привіт! І так, це мотиваційне відео для тебе, Саша. Отже, що хочу тобі сказати? Тобі не слід сумувати. Тобі слід усміхатися, радіти життю. Рання весна. За мить усе розквітне, буде щастя і казка кохання. Тому поглянь на небо. Там, де сонячна орбіта і хмарки білі біжать, там гарно так, і на землі серед краси прекрасно. Тому бажаю я тобі кохання казки. А ще я тобі бажаю, щоби сум тобі і печаль не заважали, і здійснення всіх добрих мрій. І головне, головне, Олександре, завершення війни, якнайшвидшого завершення війни, щоби війна більш нас не мучила ніколи, щоби щасливі діти на землі були. Бажаю тобі класної родини, щоби найближчі й найдорожчі тебе розуміли, підтримували, поважали. Квітнуть проліски, чарівні квітки, такі тендітні, ніжні, просто із засніженої землі. Прийшли, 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 їх назбирай, плети коханій в коси і з весною привітай. Нехай тебе журба мине, виспівують пташки для тебе, і світле-світле небо, і головне, багато ти десятків років проживи, прокохай, прозустрічай і знай, життя твоє тут зовсім не даремно. У тебе є мета, мету здійсни. Повір у себе. Хай буде кохання, казка і світле небо. Для тебе, для тебе, для тебе. Минай журбу, минай печалі, до 100 літ доживи і будь щасливий, Олександре, ти. Бажаю щастя!